двісті десять гривень за одиницю товару із такого набору новорічно-різдвяного декору від LIVARNO Home. сімнадцять одиниць маємо в наявності загальну по лоту, три тисячі п'ятсот сімдесят гривень загальна вартість всього лоту. І тут у нас ілюмінації, тут у нас зірки та каміни. Дивіться, будь ласка, ось такі ліхтарі з, вогня, з вогняним таким, імітація вогню. Дуже гарно. Є вертикальний, а є горизонтальний. Ось покажіть, будь ласка. Ось такого плану. Є зірки об'ємні, вони надуваються. Ось таких буде дві штуки у лоті. Надуваються в компресор всередині, подається повітря, і вона отака об'ємна, можна вішати під стелю. Далі є отакого плану дві зірки. Ось такі. Покажіть, будь ласка. Як бачите, вони розборні. Це конструктор, такий би мовити. Він дуже просто, просто зігнути на сто вісімдесят градусів і буде об'ємна зірка на триста шістдесят градусів. Ось така є прекрасна сніжинка. Покажіть її, будь ласка, з підсвіткою. Також у нас є ось такі, тут іде лампочка на підставці з об'ємними фігурами. Це на поверхні саме ставити. Подивіться, будь ласка, дуже стильні, дуже сучасні. Ось така буде об'ємна ялиночка. Покажіть, будь ласка, як буде вигляд, відповідно, коли вона вже буде повністю готова. Вона розгортається і на триста шістдесят градусів ось така чорненька, дуже стильна, до речі. Зірочки, покажіть, будь ласка, перфоровані. Вони, дивіться, йдуть також розборні, їх просто розкласти. Як бачите, перфоровані, відповідно, всередині буде ось така роса. І оця гірлянда дає світло. Є золотаві, є білі, є білі в горошок. В принципі, все. двісті десять гривень за таку одиницю товару. Лот дуже класний, справді сподобається багатьом по декору, а свята вже скоро. Тому встигніть, будь ласка, купити, встигніть замовити. Контакти наших менеджерів у шапці, не в шапці профілю, а в описі.